У цей складний час громади-партнери організовують дозвілля та відпочинок для дітей, проводять навчання, а також регулярно зустрічаються, щоб обмінятися досвідом і корисними практиками. Про механізм роботи національного проєкту розповіла депутата міськради у ході засідання постійних депутатських комісій, керуюча справами виконкому Олена Кравченко.
Для того, щоб вони могли нам надавати субвенції, приймати дітей, приймати наші документи, нам треба з ними підписати меморандуми. Цей процес вже пішов, він контролюється обласною військовою адміністрацією. Ми вже підписали меморандуми Солонківська громада, це Львівська область, Красилівська громада, Хмельницька область і Магальська громада, це Чернівецька область. Зараз ми у стадії підписання меморандуму з Коропською громадою і будемо продовжувати цю роботу.
В рамках проєкту вже декілька груп дітей відпочили на заході країни. Зокрема, у червні юні художники Воронізької дитячої школи мистецтв протягом десяти днів оздоровилися у селі Солонка Львівської області. Депутатів цікавило питання стосовно того, як відбувається відбір дітей громади для відпочинку.
Вони нам ставлять умови, тобто вони ставлять умови, щоб до них приїхав організований колектив з якогось напрямку. І вони їх так і приймають по цим напрямкам. От то була, значить, їздили художники, і в них вся програма була розписана під художником, і опікувався їми керівник цього гуртка. От зараз Магала приймає спортсменів. Вони, ну, вони дали нам такі, таку пропозицію взяти е, учнів спортивної школи.
Як зауважила пані Кравченко, даний проєкт передбачає відпочинок організованих груп дітей за відповідним напрямком їх занять.
В програмах, от я так дивлюсь, які пліч-опліч ідуть, там я б не сказала, що там є оздоровлення, там є емоційна, емоційна складова. Діти напитуються оціми емоціями по напрямкам. У них така дуже, ну, насичена програма, і вони зустрічаються з художниками, вони малюють, вони приймають участь в якихось заходах, і воно так дуже швидко відбувається. Тобто, ну, це не режим такий, що їх розважають, їх не розважають, вони там працюють.
Крім дитячих колективів, в рамках даного проєкту передбачений обмін досвідом спеціалістів різних галузей громад-партнерів. Два місяці тому Шосткинська громада підписала меморандум про співпрацю з Солонківською сільською радою. Зараз від них надійшла пропозиція про прийняття групи наших працівників соціального захисту населення.
Вони також кажуть, що ми можемо прийняти колектив соціального захисту, бо у них дуже багато е, чим є поділитися. У них напрацювань дуже багато, і вона каже, ми проведемо і якісь конференції, ми покажемо і реальну роботу, яка в цій Солонці відбувається. Давайте нам цих працівників. Е, ми надали цю інформацію управлінню праці, управління праці вирішує, чи може воно відпустити, яку кількість, яких працівників, щоб їх прийняла Солонка.
Крім проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», у нас діють вже не один рік програми з оздоровлення та відпочинку дітей, батьки яких загинули на фронті російсько-української війни.
Кожна дитина, яка втратила на війні свого батька, вони вже Користувалися цими програмами і надалі будуть користуватися. Це першочергова категорія дітей, яка співпадає на оздоровлення, на відвідування інших країн. І ці, ці програми працюють в місті Шостка, в Шосткінській громаді.
Це через відділ молоді і через управління освіти. Вони сто відсотків вже в цьому році, вони круглий рік їздять. І восени, і осінь, В П О, і діти загиблих.
На черговому пленарному засіданні депутати міськради мають ухвалити рішення щодо надання згоди про підписання міським головою меморандумів про співпрацю з громадами-партнерами.